Вітаю всіх наших слухачів на хвилі Ух радіо. Щороку двадцять восьмого червня відзначається День Конституції України. Я бажаю всім вам жити без обмежень на право вибору, свободу слова. Нехай Україні буде порядок, а на душі спокій і радість. І для того, щоб краще знати найважливіші факти про найважливіший основний закон, зі мною зараз Дар'я Щуцька, і вона для вас підготувала найцікавіше.
Вітаю, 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 вітаю всіх. А давайте поговоримо про Конституцію України. Так, це наш основний закон України. Але що саме цікаве, що шість років тривав процес саме підготовки чинної Конституції з тисяча дев'ятсот дев'яностого по тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. А упродовж цього періоду було запропоновано аж п'ятнадцять проєктів Конституції України. Однак доленосне рішення було прийнято двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. І саме цього року ми святкуємо вже двадцять дев'яту річницю з дня прийняття Конституції України. І вона була прийнята завдяки трьохсот п'ятнадцяти голосам. Історичне засідання тривало двадцять чотири години. Цікавим фактом є те, що мініатюрна Конституція України була презентована у дві тисячі одинадцятому році, і вона складається лише зі ста шістдесяти сторінок. У дві тисячі дев'ятнадцятому році перша електронна Конституція України для дітей була у вигляді коміксів.
Клас!
Кожен президент України складає присягу, поклавши одну руку на Конституцію України, а другу на Пересопницьке Євангеліє. У чинній Конституції п'ятнадцять розділів. Загальні засади, права, свобода та обов'язки людини та громадянина, вибори та референдуми, про Верховну Раду України, про Президента України, про Кабінет міністрів України та інші органи виконавчої влади, прокуратура, правосуддя, територіальний устрій України, Автономна Республіка Крим, місцеве самоврядування, також є про Конституційний суд України, звісно ж, є і про внесення змін до самої Конституції України, прикінцеві положення та перехідні положення. Міжнародне співтовариство привітало ухвалення Конституції України і назвало її однією з найдемократичніших у світі. Відповідно до Конституції України, єдиним джерелом влади є народ. У Конституції України немає такого розділу, як судова система. І єдине державне свято, що згадується у Конституції України, саме є День Конституції України. двадцять восьмого червня, нагадую. <laughs> Однак чинна Конституція України мала чимало попередників. Ще у тисяча сімсот десятому році було створено відому Конституцію Пилипа Орлика. Вона, на жаль, так і не набула чинності, але вважається однією з перших європейських конституцій нового часу. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, в останній день свого існування, Центральна Рада ухвалила статут про державний устрій, права і вільності У Ен Ер, тобто Конституцію У Ен Ер. Гетьман Скоропадський також, очоливши українську державу, розробив свою конституцію, вона називалась на той час «Закон про тимчасовий державний устрій країни». У тому ж тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році ухвалили малу конституцію ЗУНР, а в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому Конституцію конституційні закони Карпатської України. І це ще без урахування Конституції У Р С Р. Тобто, як бачимо, довгий шлях був історичний. Активний період роботи над документом зайняв аж три місяці. І ці місяці комісія працювала без вихідних з дев'ятої ранку до десятої вечора. І під час підготовки ж другого читання документ внесли близько шести тисяч поправок.
Це дуже багато.
Так, Конституція могла б бути і не прийнятою, бо напередодні історичного засідання парламенту президент України видав указ про проведення всеукраїнського референдуму двадцять п'ятого вересня дев'яносто шостого року про прийняття самої ж нової Конституції України. Однак після історичного ухвалення Конституції двадцять восьмого червня цей указ був скасований. Однак цікавим фактом є те, що президент, тодішній президент України Леонід Кучма, він не був присутнім на засіданні парламенту, він дивився його в кабінеті в прямому ефірі. Проте вже за кілька хвилин до остаточного рішення він прийшов до сесійної зали та назвав цю подію історичною. Ось такі цікаві факти про Конституцію України, а ми повинні її знати, пам'ятати, і це наш основний закон.
Отож, двадцять восьмого червня один одного вітаємо з Днем Конституції України та від щирого серця бажаємо завжди пишатися своєю країною, пам'ятати про свої права, поважати будь-який закон і вірно розуміти трактування будь-якого правила. Нехай Конституція забезпечує повноцінне життя і дає можливість самореалізації в цьому житті всім українцям. Миру, злагоди, добра. Любіть свою країну.